Бути привабливими і ефектними жінки прагнуть у будь-якому віці. Керуючись цією аксіомою, компанія Стеваллі паралельно веде два напрями, створюючи колекції як для впевнених у собі красунь, так і для дитячо-підліткової категорії. Найменші поціновувачки бренду Stevall Kids будуть задоволені зручністю та виносливістю виробів. Особливо приємним є профілактичний ефект дитячого взуття, де використовується каблук Томаса та супінатор, що сприяє здоровому росту та укріпленню маленьких ніжок. Торгові марки Стеваллі та Роберто Нетті мають партнерські відносини, оскільки у сукупності забезпечують взуттєву потребу усієї сім'ї. Роберто Нетті – це високоякісне жіноче взуття із натуральної шкіри та хутра, створене із урахуванням смаків українських клієнтів та враховуючи капризи сучасної моди. Вигідні умови оптової співпраці можна обговорити, зателефонувавши до менеджерів компанії. Уся інформація доступна на веб-сайтах.